Арман Бзнуні, сомельє. Освіту здобував у Вінницькому торговельно-економічному інституті Державного торговельно-економічного університету. Неодружений. Полюбляє активний відпочинок. Життєве кредо – постійне навчання та самовдосконалення.
Ми сьогодні більше спілкуємося саме про культурний феномен шампанського, про те, як з'явився цей напій і чим взагалі відрізняється він від ігристого, якщо є ця різниця. Арман сьогодні з нами, Арман Бзнуні, вінницький сомельє. Давайте відразу цю різницю ми і встановимо, чи це одне й те саме, коли говорять шампанське, ігристе, чи це різні поняття?
Ні, насправді це не одне і те ж саме, просто у людей сформувалася така традиція, що просто те, що воно ігристе, це вже шампанське.
Ні? Ага.
І давай, да, давай купимо шампанське там.
Тобто, якщо в ньому є бульки, це вже шампанське, да? Ага.
Але між ними насправді є різниця, тому що шампанське – це ігристе вино, яке виготовляється в регіоні Шампань, суворо за традиційним методом шампанізації, і саме в регіоні Шампань, ніде більше.
Угу.
А ігристе – це може бути будь-що поза регіоном Шампань.
Угу.
Це може бути і кава з Іспанії, може бути і франчакорта з Італії, може бути і просеко з Італії так само.
Угу. Угу. Але це не треба плутати саме з шампанським, да?
Так, а от зазвичай я спостерігаю, що цінник на шампанське вищий, ніж на ігристі вина.
Так. Так.
Це пов'язано все ж таки з виробництвом, от з тим містом Шампань, з тією провінцією, де виготовляють, чи ще з чимось?
Так. Це зв'язано виключно з регіоном Шампань, тому що методи приготування, умови приготування ігристого, то, як проходить процес вініфікації. Вініфікація – це як виноград і остаточно це вино.
Угу.
Як це все проходить, де знаходяться виноградники даного винного дому.
Угу.
Може бути, от в них є дві класифікації, наприклад, RM і NM.
Угу. Угу.
Вони завжди є на етикетці зовнішній у шампанського.
Ага.
Вот. І його дуже важко знайти, маленькими буквами пишеться, але можливо знайти.
Угу.
Вот.
А якщо ось є ж купа різних цих варіантів, там брют і решта, це, в чому різниця?
Брют, extra dry, демісек.
Як ось підібрати для конкретного випадку? Типу?
Ну, дивіться, просто якщо бажаєте випити сухого, менше цукру і просто такий бокальчик, це буде extra dry.
Угу. Угу.
А брют – це вже трошечки менше цукру і більше відчувається
Угу. Ну, самі нотки ігристості, так?
ігристість. Так. А демісек – це вже солодше, найсолодше, підходить більше до десертів, можна більше випити, якщо комусь важко пити сухе.
Да? Угу. Угу. Тобто ось така більша різниця.
Да.
А загалом, Арман, знаємо, що існує багато цікавих фактів про шампанське та про ігристі вина. Можливо, ви нам розкажете те, що не знають звичайні
Є якийсь цікавий, розкажете?
Ну от ви на початку
люди.
Угу.
програми говорили про те, що чому в ньому стільки шарму.
Да. Угу.
Шарму в ньому стільки, тому що В столиці Шампані, в Реймсі, коронувалися всі королі Франції.
Угу. Вау.
Так, і коли вони коронувалися, звичайно, що в столиці Шампанії відкривали шампанське, це все святкували.
Угу. Угу.
Вот. І від цього все пішло. Після цього вже були і зірки шоу-бізнесу, і за ними все пішло накатанням.
Да, я ось теж шукав, бо там написано, що традиції при дворі Людовика XIV. А в чому там традиції? Виявляється, що саме коронування відбувалося в цій провінції, і саме ось тому це пов'язано з шампанським.
Да.
А ще там є купа цих цікавих фактів про 50 мільйонів чи 50 тисяч бульбашок.
50 мільйонів бульбашок, так, або це правда, це
Да? Це, наскільки це правда, як це вимірювалося? Да?
Це в одній пляшці 50 мільйонів бульбашок?
правда. Да, так, звісно.
Ніколи не задумувалась над цим.
В пляшці ігристого, ну, шампанського.
А можливо порахувати? <laughs>
Ну, видно, хтось рахував, розумієш, там такий, так, стій, стій, о, спокійно.
Не тікай.
Одна бульбашка, одна, дві. Ну, я думаю, що це не так відбувалося, звичайно. А є ще цікавий факт, що ось цей корок, який тримає пляшку, що він витримує такий самий тиск, як колесо автомобіля.
Так.
Тобто це вантажівка навіть.
Колесо вантажівки, так. 6 атмосфер.
Вау.
Ого.
Уявляєш, наскільки це потужно?
Я не знаю, скільки це 6 атмосфер, але...
Це багато.
Це багато. <laughs> Це багато.
Це багато, дійсно.
Це щоб втримати ось цих 50 мільйонів бульбашок, щоб вони не втікли нікуди. Чому ось знову-таки ми поговорили про шампанське, яке стало символом урочистостей? Хотілося б ще згадати, що ось спортивні події теж відбуваються за участю саме цього напою.
Так. Ну, наприклад, гоночні Формули 1, так.
Так, гоночні івенти. Ось, і, до речі, по Формулу-1 ось є на екрані, я знайшов фотку. Це Джекі Стюарт, і вважається, що він першим був з тих, хто почав розприскувати саме шампанське в натовп.
Да, це почалося з 20-го століття, якщо не
Це коли отримав
Да.
помиляюсь.
перемогу, тоді...
Да, дивись, це 69-й рік, 1969 рік, він отримав перемогу, і тоді він отримав пляшку ось цього, там, скільки там, 3 літри цього моєта, якщо не помиляюсь. І він як спортсмен, як людина, яка більше спортом цікавилась, він не вживав спиртного, і він вирішив, ну, зробити таку фішку, типу, відкрити, відкривати і зі всіма поділитися, типу, всіх поливати, тих, хто на подіумі, тих, хто під подіумом.
Типу, я відкриваю, а ви відкривайте рот.
Да, типу такого, знаєш, ось він, типу, як спортсмен, що не пропагувати вживання, а саме розляпав все в натовп.
<laughs>
І ось всі підхопили, типу, ну, прикольна штука, і вирішили повторювати, повторювати.
Ага, і це звідти пішла така традиція.
І це прижилося. Це ось саме від Джекі Стюарта і пішла ця традиція. До речі, давайте ми під цю нотку привітаємо українця. Олександр Бондарєв вчора вперше в історії українського автоспорту виборов перемогу у Формулі 4.
Угу. Ура, вітаємо!
Ось така штука.
Якраз вчора я побачила цю новину теж і згадала про тебе.
Да, тобто він, я думаю, що він теж поливався ось цим ігристим напоєм. Армане, від вас, можливо, якесь побажання для вінничан, яке стосується напою. Будь ласка, прошу.
Вживайте в міру, старайтесь не просто вино пити, а й досліджувати його, рознюхувати, як це сказати, і випийте сьогодні ввечері.